Поїхали далі добувати. Задовбало, чесне слово, довго. Блін, якби це все дерева не було, було б класно. Так, ще. Так. Та блін. Я все забуваю. Ще якийсь блок. Просто не, не, я не знаю, на що можна. О, вугілля. Вугілля. Це є добре. Вугілля це є добре, вугілля дає досвід. Так, так, так. Так. О, ще. Хорошо. Знов. Клас. Тепер це. Кстати, скоро зламається. Так, що в нас тут? Е... сорок вісім. Ах ти козел ти всратий.